Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Багато людей пишуть мені, що після того, як підписалися на цей канал і відписалися від усіх інших, у них раптом покращилася фінансова ситуація. Не знаю, можливо, це міська легенда, але у мене після того, як я підписався на цей канал, фінансова ситуація справді покращилася. Спробуйте здійснити такий експеримент і ви, і напишіть про результати в коментарях. Перш ніж говорити про територіальну оборону і самогубство комбата Ігоря Гриба, я скажу за Антоніо Гутьєриша, який є значно менш гідною людиною, ніж Ігор Гриб, хоча він є генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй. Організація Об'єднаних Націй – це зайва, подекуди шкідлива структура. Про це дуже влучно висловлюється президент Аргентини Міллей. Цей Гутьєреш, генеральний секретар ООН, нещодавно оголошений персоною нон-грата в Ізраїлі. Тобто в Ізраїль він тепер в'їхати не може, він там небажана персона. Але він збирається в'їхати в Московію, якщо його не пускають в Ізраїль, і незабаром буде брати участь в засіданні представників країн БРІКС в Казані. БРІКС – це організація, створена Московією, Китаєм, Індією, Бразилією і ще деякими антизахідними країнами. Це, от, власне кажучи, і є сьогодні вісь зла. Гутьєреш на підсосі у московитів і китайців, тому їде в Казань для того, щоб підставити своє плече Путіну в цей важкий для Путіна час. І, звісно, він має бути оголошений персоною нон-грата і ще й в Україні. <clears throat> Я дивуюся, чому досі так не сталося. Разом з Ізраїлем Україна має ставити питання про переобрання цього генерального секретаря. Гадаю, після того, як його посунуть з посади, це неодмінно станеться, він займе якесь місце в наглядовій раді «Газпрому». Я дуже люблю Португалію і португальців, особливо Мануеліно. Це чудовий мистецький стиль на межі готики і ренесансу. Та взагалі португальці чудові люди, і тому дуже прикро, що цей Гутьєреш португалець. Сподіваюся, колись він стане персоною нон-грата і в Португалії. Тепер про Т Р О, Вугледар, сто двадцять третю Миколаївську бригаду територіальної оборони, сто вісімдесят шостий батальйон. Як ви помітили, я намагаюся мало говорити про ситуацію на фронті, мало теліпати язиком. По-перше, можна легко зашкодити. Наприклад, в ситуації з Вугледаром трохи зашкодила одна депутатша, яка повідомила всім навколо, в тому числі і ворогу, що відділи сімдесят другої бригади виводять із Вугледару.
І це дозволило ворогу більш оперативно діяти і спрямувати свій удар саме по позиціях сімдесят другої бригади тоді на моменті її виходу. Ця депутатша також акуратно завжди повідомляє ворога про труднощі, які мають місце на тих чи інших ділянках фронту, труднощі в українському керівництві і в тому чи іншому відділі Збройних сил України. Коли до мене доходить інформація про ті чи інші негаразди в військах, я повідомляю це людям, які мають можливість виправляти ці негаразди, людям, які мають можливість прийняти відповідні рішення. Хоча зазвичай з'ясовується, що вони все знають краще, ніж я. За тією інформацією, яка є зараз у всіх, відділи сто двадцять третьої Миколаївської бригади територіальної оборони були введені в Угледар, чи намагалися зайти в Угледар, причому сто вісімдесят шостий батальйон цієї бригади втік з поля бою, як повідомляють зараз багато хто. Згодом командир цього батальйону, підполковник Ігор Гриб, після шикування батальйону, уже після нібито його втечі, одразу після цього шикування застрелився, що говорить про те, що він, вірогідно, є людиною честі. Інформація про те, що він застрелився, ще не підтверджена. Є інформація, що він загинув в бою, хоча більшість видань написало, що таки застрелився. сто двадцять третя бригада Т Р О підпорядковується регіональному управлінню «Південь», тобто не лише командир бригади, але також і це регіональне управління розділяє відповідальність за стан цієї бригади. Стан будь-якого відділу залежить не лише від забезпечення, а за нашими відомостями сто двадцять третя бригада була неналежним чином забезпечена, а також від якості командування. При сильних командирах навіть бригади зі слабкою комплектацією поводять себе краще, та зрештою потім і краще забезпечуються. Часто слабкі командири, я не кажу, що це в ситуації зі сто двадцять третьою бригадою Т Р О, ми недостеменно знаємо те, що там відбувалося і відбувається, але часто слабкі командири бояться озвучувати проблеми, бояться вимагати від командування належного постачання. Часто слабкі командири всіх відділів, починаючи зі взводу і закінчуючи комбрігами, брешуть у звітностях, передають нагору неправильну інформацію. Генеральний штаб і головнокомандувач мають реальну проблему зі зворотньою інформацією з фронту. Мені часто доводиться чути, що от не справа головнокомандувача їздити по передових ВОПах. Він має сидіти в Києві і приймати якісь стратегічні рішення чи оперативні рішення. Мушу сказати, що якщо він не буде їздити по ВОПах, то він не буде мати інформації, не зможе перевірити те, що йому докладають. Причина – загальна деморалізація українського суспільства. Брехня – це улюблена розвага українців довгі десятиліття. І ще одна проблема в тому, що командири фактично не мають механізму примусу своїх підлеглих до виконання наказів. У московитів такі механізми є, саме тому вони можуть організовувати ефективні штурми або утримувати оборону, а в українців нема. Тут доводиться сподіватися на натхнення і патріотизм бійця. В масовій армії в тотальній війні цього недостатньо. В жодному випадку масова армія не може опиратися тільки на добровольців і тільки на патріотизм. Кожна масова армія, як і кожна держава, опирається на механізм примусу. Механізми примусу ефективно працюють в цивільному житті. Вони тим паче мають працювати і в Збройних силах. Це механізми відповідальності. Звісно, для того, щоб суспільство сприймало це як справедливі механізми, в першу чергу механізми примусу і відповідальності мають торкатися старших офіцерів, а потім уже рядового солдата. Але і кожного солдата також. Ми зараз з вами не знаємо, в якому стані послали в бій сто вісімдесят шостий батальйон сто двадцять третьої Миколаївської бригади Т Р О. Чи були ці люди забезпечені ребами, чи були вони забезпечені безпілотниками, в якому стані була їхня техніка, за нашою інформацією, в дуже поганому стані. Це означає, що їхнє вище керівництво про це не попіклувалося. За це має бути відповідальність. Як би там не було, підполковник Ігор Гриб, незалежно від того, чи він загинув в бою, чи він вкоротив собі віку, тому що не зміг перенести нечестя, є гідною людиною, і ми обов'язково будемо молитися за його душу завтра на братській літургії. У нас в неділю в десятій годині ранку відбуваються дві літургії. Зараз одна на Євгена Чикаленка чотирнадцять, друга на Хрещатику двадцять п'ять. Я завтра буду присутній на тій літургії, що на Хрещатику двадцять п'ять, і виголошу там натхненну проповідь. Я запрошую вас туди. Ми разом маємо помолитися за тих, хто в бою, за тих, хто в полоні, за наших поранених, за руки наших лікарів, за смерть і неславу для наших ворогів. І спеціально будемо молитися і за підполковника Ігоря Гриба. Після ми поп'ємо чаю і поговоримо про перспективи християнської революції. Також можуть підходити ті, хто цікавляться діяльністю батальйону «Братства» і хотіли би інтегруватися до цього батальйону. Так само ми проконсультуємо належним чином. Зараз мені здається дуже важливим, щоб ви послухали Оксану Корчинську, яка має справу з територіальною обороною значно більше, ніж я. Вона значно більше, ніж я, компетентна, і тому її думка є цінною.
Слава Ісусу Христу! Зараз дуже багато обговорень в соціальних мережах, де, звичайно, дуже багато експертів із війни, і з евакуації поранених, і з оснащення бригад, і з понять, що таке Т Р О. І от дуже важко, коли є зв'язок і коли можна все це читати. Тому що от українців нас ворог може не вбивати, ми один одного все засудимо, заекспертуємо. І оця, оця така а, самовпевненість в тому, що кожен з нас знає більше, ніж, ніж ті, хто знаходяться безпосередньо в подіях, звичайно, вражає і, і ну, дійсно робить боляче. Я дуже багато працювала останні два з половиною роки з бригадами тероборони. Так сталося, що в тому секторі, який ну, в даному разі допомагала координувати кілька наших фронтових і прифронтових стабпунктів, у нас було дуже багато бригад Т Р О. Нам їх дали спочатку, само собою, це були кадрові бригади, потім кадрові бригади переміщувались по фронту, потім нам дали цих тероборони з різних областей, це Запорізька, Дніпропетровська, Івано-Франківська область, Львівська область. І мені доводилось з ними працювати, дійсно бачити, як їм було важко в двадцять другому році, і як треба було в першу чергу допомагати їм, тому що кадрові бригади мали і досвід, і якісь забезпечення, а їм було дійсно в двадцять другому році важко. Але от потім я вам хочу сказати, що все, весь процес і забезпечення, і підготовки залежить від командиру. Нещодавно я на деякий час поверталася в той сектор, де я працювала півтора року координатором якраз по евакуації поранених Запорізької, Донецької області. І я застала бригади, які, з якими працювала більше півтора року. Деяких з них у нас рік тому забрали в інші підрозділи. Вони були надзвичайно сильні, добре підготовлені. У них дуже багато техніки були, вони виїжджали з великими командами медиків вже, вони мали свої стабпункти в нашому секторі. Але коли їх перемістили на інші ділянки, і в даному разі були змінені їх комбріги, все змінилося. Повернулися вони абсолютно вже не такими, як ми вже, вони уїжджали від нас, від всього сектора. І натомість, навпаки, бригади, які рік тому були достатньо слабкі, які треба було постійно тягнути, постійно допомагати, постійно. Це в них змінилися теж комбріги, але змінилося в бік, коли я можу судити не за бойову частину, а за медичну, звичайно. Тому що я не спеціалізуюсь і не дозволю собі судити бригади по військовій частині, тому що відповідаю в даному разі, допомагаю я все ж таки по військовій медицині і по евакуації. І я була здивована, як бригади, які рік тому були слабкими, зараз я вже їх побачила при новому комбрігі, при новому начмеді бригади, сильними, які е, самі за рахунок бригади зробили, ну, вражаючі підземні стабпункти, сімдесят-дев'яносто метрів, викопали під землею, е, засобами захисту, е, зроблено дуже грамотно, спуски, розташування особового складу, тобто медиків, там, де приймають поранених, там, де важких стабілізують протишокові, там, де стабілізують середніх. Все дуже грамотно зроблено, і я бачила особисто смети, де що це зроблено за рахунок бригади, волонтери трошки з оснащенням допомогли. І це недорого. Ці стабпункти, цим бригадам, які от нормальні командири, обійшлися там до чотирьохсот тисяч е, за рахунок бригади. І це по сімдесят-дев'яносто метрів з двома виходами, з генераторами, з забезпеченням, з системою е, очистки повітря, з, з якраз з утепленням, тому що, звичайно, це фронтові стабпункти з маскуванням. І в той же час повернулася бригада, яка була рік тому дуже сильна у нас, і зараз у них нічого вже не було. Там залишилось кілька наших кейсиваків, кілька медиваків, а вони уїжджали, це було багато десятків у них. Вони залишились, тому що у них помінялося кілька комбрігів. Фактично при них пішла еліта і, і, і командирів, і медиків наші дуже багато перейшли в інші бригади. І за того, що от, от, от такий командир. Тобто на, на фронті, як і в військах, все залежить від командира. Тобто, якщо командир відповідальний, то бригада підготовлена. Якщо командир може чесно озвучити своєму, якщо це регіональне управління, це якщо Т Р О або О К, якщо це механізована бригада, тобто сухопутних військ, які проблеми, і їх чують, і про них органи управління війську намагаються турбувати, якщо він не мовчить. Тому що зараз, от, наприклад, в тому, що сталося під Угледаром, мені теж зараз доводилось там працювати, і я побачила все своїми очима. І дійсно дуже вдячна медикам і сімдесят другої бригади, сімдесят дев'ятої, і деяких підрозділів п'ятдесят дев'ятої бригади. Вони поводились дуже належно, вони надавали допомогу, вони дуже швидко, оперативно міняли свої стабпункти, свої евакуаційні шляхи. Велика повага до медиків цих бригад. І як було важко і не просто дійсно цим бригадам, яким, на жаль, коли їх відправляли в цей сектор, то вони були, ну, видно по забезпеченню, я бачила, на яких автомобілях вони заїжджали, наскільки мізерно там було медиків, Це було дійсно виглядало достатньо, достатньо не на тому рівні, як повинна заходити бригада і мати забезпечення. І тут повинен не тільки командир нести відповідальність, але й повинен нести дане регіональне управління, від якого це бригада, тому що вони випустили в такому стані бригаду. Я не знаю, де ця бригада була до того. Я знаю, що там дуже багато зараз бригад переміщається в різному. Ще раз вам кажу, я бачила рік тому бригади, які за рік зневалювалися, які стали абсолютно, абсолютно, ну, скажімо, не, не до важких задач нездатними, тільки за того, що мінялися там деякі командири і е, неналежний е, стан мав і забезпечення, і, і відношення до свого особового складу. І бачила навпаки, що за рік бригади, які були слабенькі, територіальної оборони, виросли завдяки все ж таки підходу командира нового, нових, нових начмедів, які вони все ж таки зробили певні, певні зміни і окріпли дуже сильно і дуже професійно. Причому я застала ситуацію, коли така бригада, яка от якраз це бригада Західної України, яка оці стабпункти свої чудово зробила, коли вони вчили своїх новобранців, в тому числі прикривати відхід евакуаційного транспорту з БПЛА. Це було так само тренування, це було прямо, ну, фактично в фронтовій зоні, ну, більше прифронтова, скажімо так, все ж таки, де недосяжне еф пі ві, хоча вони там всюди досяжні, але вони вчили новобранців, як це робити, як працювати з БПЛА, як прикривати відходи, як працювати з еф пі ві. Я бачила у цієї бригади Т Р О. Тому все залежить від командира, все залежить від тих начальників, які на горі, які проконтролювали і випустили цю бригаду в такому стані. Відповідальність повинна бути, звичайно, колективна. І тому, будь ласка, перед тим, як робити із себе великих експертів, подумайте, чи були ви поряд, чи бачили ви все своїми очима, і не судіть, а просто підтримуйте кожен, чим може наше військо. Тому що від кожного з нас залежить, чи виживе наша Україна, чи виживемо ми, українці, в цій війні. Від кожного з нас, від донату кожного з нас, від допомоги кожного. Якщо ті, хто не на фронті, всі решта повинні прикривати спини тим, хто на фронті. Слава Україні!
Це серйозні слова, мені навіть незручно робити після них чергове оголошення, але я все-таки зроблю це чергове оголошення. одинадцятого і тринадцятого числа в Культеатрі на Євгена Чикаленка чотирнадцять в Києві будуть іти вистави за моїми п'єсами. Це «Штучний інтелект» і «Колаборант». Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Я нагадаю вам, що кошти з наших культурних і культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.